Типу, стопити там, поняв? Тут це по ситуації. Взагалі, якщо ти бачиш, що вже прям ні в яку і вже типу йде стяжка, то можна дати тебе собі, якщо дотягнешся, це буде.
Їду.
О, блять, я не взяв нову. Кого є кинути їжу?
У мене ава омлет є, можу дати.
Таке можу дати.
Давай.
Трейдитись нельзя.
Жарке можу дати.
Да, куриное зло, банки не купил гиганта, три штуки осталось.
І гігантки можу, і гігантки можу дати, теж не беру.
Ладно, без омлета. Поки не можна передати якусь хуя.
Скаже так, не можеш передати.
А ми куди?
Трейд недоступний на арені.
Блять, менталіст, де ти, щоб я тобі коронку передав.
Я
Ти не можеш передати коронку, ти можеш тільки повішати.
Якщо щось, лідера ти тут передати не можеш.
Просто Відміть мене, просто відміть.
Зараз де менталіст.
Вот, я стою.
Вони не всі спішать.
А корону не можна передати, ні? Тут на арені.
Ні. І візьміть, що не прохалося.
Будьте готові на вен. Тут буде стяжка, нам.
Ти пропадаєш, менталіст.
Треба в діспери зайти.
Окей, все, ви нажміть.
Сіли? Окей, розбайтом. Ходіть, ходіть, ходіть. Менталісти тут?
Стоїмо, стоїмо, я бачу.
Ви блокуйте.
По їхньому танку зараз буду стягувати з єшки, типу до вас. Єшки через 3, 2. Зараз дайте, зараз дайтесь. Добре, молодці, типу, качайтесь на вен, Качайтесь, да, я бачу.
Це колор мер.
Я бачу. Він поміняв, типу, ванхенд мису. Окей, качайтесь, типу, на вен, на вен, на вен.
Ошибка.
Качайтесь, на вен, качайтесь.
Якщо можеш, візьміть ворожого колору.
Дарк не втикай, Дарк не втикай, ви нажали, на сєшку даємося, вони здались, вони здались, вони здались, відкатуйтесь. Я відкатуюсь.
Я давав.
Скільки у вас кнопок?
Я.
Кнопки є.
От по цьому танку по ближньому буду тримати його на місці через 3, 2. Sorry, я трошки відтягнув його. Качніться на вен, на вен, качніться, на вен, качніться. Та таймстопа нашого підсевіть одним блоком. Угу. На вен проходьте, проходьте на вен, проходьте на вен, проходьте на вен. Проходьте, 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 нехай йдуть до нас. Це фейк, це фейк, це фейк, не ведіться, не ведіться, не ведіться, не ведіться. Не ведіться, не ведіться. Стоїмо, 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 стоїмо. Все, ви нажміть, все, ви нажміть. В них дивимося, в них на єшку через 3, 2. Зараз, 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 дайте, зараз. А, вас застопило, да?
Да, ти дуже далеко полетів.
Да, так, окей, на вен, окей, все. Я не побачив. Стоїмо, стоїмо на вен. Відкатуйтесь. Скільки до кнопочок?
5.
Не здавай книзу на друїді.
На вен, на вен, на вен, прийдіть, на вен, прийдіть далі.
Сіви?
Сиви нажміть. Дивимося в них на єшку через 3, 2. Зараз, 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 дайтесь. Блять, скоріше, скоріше, тайм, стоп. На вен проходьте, на вен проходьте, на вен проходьте.
Оцього, типа, тикайте. Ну, скільки до кнопок у вас?
У мене є.
Трохи є.
10 секунд до цей.
Окей.
Емі, не здавай клінзу на друїді.
На вен проходьте, на вен пройдіть, на вен пройдіть. Епік, епік.
А когда мне ее сдавать? На отходишь, да?
На вен пройдіть.
От зараз міжеш.
Типа на СЕ дивимося по ближній. Буду тягнути до вас. Через 3, 2.
Ми ззаді.
Зараз, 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 зайтесь. О, трошки пізно здалось, типу відходьте на вен. Що таке?
Нас там танк зловив.
Таймстоп мішає вам?
Ставте на мене мечик якийсь, нехай депси по мені ходять.
Не таймстоп, а танк.
Бо я здаюся, і ніхто більше не здається.
Ну да, я бачу, що ви типу мене втрачаєте прям по позиції, типу ми їх витягуємо.
Там танк ловить оцею, блядь, важко.
На вен, на вен, на вен, на вен пройдіть. Так, нажміть рисарку. Не нажимай під мене рисарку, нажми під типів. Рунка теж у вас є. Сиви нажміть зараз. Це фейк, це фейк, це фейк, це фейк, це фейк. На єшку. От зараз, після сивів. На єшку через 3, 2, таймстоп, після таймстопа, після таймстопа, після таймстопа, на єшку глибоко через 3, 2, на місці кручу.
Стоп.
Виходьте, типа, на вес, виходьте, на вес, виходьте, хуйово, виходить, типа. Ви не здаєте рунку, типа, під дописів на прохід. Виходьте, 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 виходьте. На вешку, на вешку, виходьте.
Мене відбабили, я обходжу.
Хлопці, не бігайте, типу, вперед-назад. Збоку десь пробуйте обійти, типу.
На вен, на вен, на вен. Ви, типу, погану позицію зараз тримаєте. Таймстопа зараз буду крутити на місці, типу, будьте готові, він на єшці стоїть. Всі бачать таймстопа. По таймстопу буду крутити на місці. Через 3, 2. Таймстоп здався. Добре, добре, добре. Nice, молодці. Це було nice.
Они сдались меня, но промахнулись.
Nice, nice, nice. Окей, качайтесь на вен. На вен. Просто качніться трохи. Є кнопки у вас?
Є.
5, 5, 5,
5, 5,
Скільки до кнопок?
2.
5, 2.
Дивиться. Фейк. Я фейканув.
Стоїмо, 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 стоїмо. Кайдаш, можеш викинути?
Я вже фейканув.
Окей, сейви вони віддали?
Ви блокуйте звідси, плюс.
А зараз будьте готові, займіть позицію, на СЄ буду тягнути до вас. Після сейвів. На СЄ, з СЄ тягну до вас. З СЄ через 3, 2, не можу, не можу, мене відкинули. На вен, проходь, на вен, проходь, на вен, проходь.
Тикайте собі.
Блядь, 3-40 маловато, типу, прям пиздец, типу, на вен проходьте. Рунку під дописів, типу, скиньте на Кайдаша або на Раскера, типу, м'ячик можеш відмітити? Сенсі?
Меч на Кайдаша зараз.
Кайдаша або на Раскера, вольно. Щоб бачили, за ким рухатися, бо ви втрачаєте позицію, я бачу. Зараз будьте готові сили здати. Будемо грати в контр.
Хуйово відкрився, я здав сейф, будьте готові.
Заливати будуть.
Себе нажміть, себе нажміть, добре, добре, добре. Дивимося в них на SE через 3, 2, зараз, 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 зараз.
Два братку уїбав тебе нахуй.
Качайтесь на вен, качайтесь на вен.
Коронок вообще немає, блядь, здатись нереально.
Хлопці, ходіть по мені.
Я бачу.
Ну KARMA так файно здався, аж в обратку в'їбався.
Файно? Блядь, 2900. Кайдаш, 2900 хп я собі уїбав.
Себе нажміть, проходьте, проходьте на вену, проходьте, проходьте на вену, уїбіть звідси широко, на вен пройдіть, нахуй звідси. Зараз, проходьте, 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 ви розтакались піздець. Проходьте, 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 проходьте.
Наших хлопців треба клінзити, їх часто ловлять.
Ой.
Зайдесь по цьому першому танку, що в нас. Через 3, 2, зараз. А що це за здача, мужики? Типу, виходьте на вен, що це таке було? Себе нажміть, себе нажміть, себе нажміть, себе нажміть.
Кнопок не було.
Окей, качайтесь на вен, качайтесь на вен, відкатуйтесь, відкатуйтесь, відкатуйтесь.
Ні, це було мощно, мощно.
Він собі резистів настакав.
Ой,
Там рицарка.
Там в 103-му патчі.
Таймстоп. Дивлюся по ближніх буду витягувати. Через 3, 2. Зараз, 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 зараз.
Та нікого.
Виходьте, виходьте, зараз будьте готові себе здати. На Н, є, на Н, є, качайтесь, на Н, є, на Н, є, качайтесь, на Н, є, качайтесь, на Н, є, качайтесь, вийти, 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 вийти. На Н, є, добре, хороший таймстоп. Окей, на Н, є, на Н, є, на Н, є, на Н, є. Зараз будемо здаватися по шишці. Нас буде таймстоп.
Дивіться, там стоп, поставте рунку вузька.
Рунку, рунку, рунку на вузьке, ну. Чому так пізно?
Нема.
Сиви, здайте, сиви, здайте, сиви, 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 сиви. В них в контр через 3, 2, зараз, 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 здайтесь. Пізно, пізно, виходьте, типа, на єшку, виходьте повністю, викачуйтесь.
Ісусе, довіряю тобі.
Викачуйтесь, викачуйтесь.
Там KARMA, блядь, на такі суплі вижив.
Ти розумієш, я на двох барах хп йду в заливку.
На СЕ викачуєте, типа, фу. Підняти парк, я помер.
Ходіть, ходіть, стійте, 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 стійте. Ходіть, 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 ідіть, сія, сія, сія. Шо, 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 шо.
Тебе ком як зажував?
Ідіть, сія, ідіть, сія, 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 ідіть дальше, дальше. Просто ідіть, просто ідіть, танки стопте їх, ідіть.
А вже капцю
Ідіть, розтакайтеся на широкому, розтакайтеся на широкому.
Дивіться, не пишіть R, поки не сказав вам писати колор.
Ходіть на широкому, ходіть на широкому, ходіть на широкому. Ви написали R?
Да, наші написали R.
Так Колор сказав.
Ні, да от він.
Я сказав.
А, ну то good, good.
Я сказав.
Просто я боюсь, щоб вони нас зараз не в'їбали на вузькому.
Так, пацани, чому ми не можемо здатися? Основна причина яка? Рунки під'їбало деписів не бачу. Під сейв рунки, типа, не бачу.
Що мішає?
Танки мають лягати предиктом, а не під час стани і так далі.
Не постфактум, на вен викачуйтесь, що проблема? Типу, не встигаємо чи що?
Я рунку дав задав.
Ну, я не встигаю.
Вони не піднімається.
Окей. На ні, дивимося. По кольору через 3, 2. Здайтесь, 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 здайтесь. Добре, блядь. Виходьте на вес, на вешку, на вешку. Ви кажете, ви нажміть, ви нажміть, ви нажміть, ви нажміть. Дарек, ти нажав сейв,
Да.
Пізновато, Дарек, чуть-чуть.
Ні, я занадто рано просто їх нажав. Потім, коли вони здалися, зразу відмінив.
Добре.
Кнопки є, Юр.
Це отговорка пізно, ні, занадто рано.
Кайдаш треба мені буде фейк. Фейканути губу. Рицарку здайте зараз, Кайдаш, фейкани по них. Дивимося на Єшку. На Єшку через 3. 2. Витягую до вас. Викачуйте на вес, на вес викачуйте, не стоїмо, не тупо. Здались, типу, себе нажміть зараз. Себе нажміть, я помер, блядь, знову.
Окей, виходьте вас. Важко йдіть, важко прийдіть війська.
Виходять.
Ідіть, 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 ідіть.
Блядь.
Поставте рунку на чок. Ідіть, виходьте вен. Вен, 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 виходьте, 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 вес, завертайте на війська. Вес війська. Ідіть, ідіть, ідіть. Я там стоп дати. По танках. Гуд, камінка хороша, еску йдіть. Ось є кнопочки.
Дам.
Є.
НК 3, 2, 1. Ідіть еску дальше, еску, еска, еска, молодці, еска, дальше, еска, дальше, еска, дальше, СВ, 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 СВ. Ідіть СВ.
А там
Все, гуд. То ми холдити, ми не будемо на базу заходити.
Так, мені зараз треба, типу, дуже мішає, типу, дуже мішає танки. Давай таймстоп.
Ми колера, по-моєму, в'їбали.
Да. Таймстоп давай в танки, типу, які в нас, щоб деписи могли здатися, бо я бачу прям супер біда. Себе нажміть.
Чо?
Дивимося після рунки. Проходимо, проходимо.
Війська на чоп, дай?
Проходимо, проходимо.
Дайте рунку на цю рицар.
Війська на чоп.
Дивимося в них по хілу, типу, ви дійшли? Ну проходьте, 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 проходьте.
У нас танк в собі без янки.
Проходьте. По танку на місці через 3. Стоїмо, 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 стоїмо. На Єшку дивимося, на Єшку. Проходьте, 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 проходьте. На Єшку по вузькому через 3, 2. Здайтесь, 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 здайтесь по мені. Добре, молодці. Хуйово, здалися, пизда. На Єшку викачуйте.
Довіряю
Викачуйте, викачуйте. <laughs> Що там?
Та що ти бара, блядь?
Викачуйте, викачуйте. Блядь, руки мужики прям обнять і плакать, типа. По цьому танку, по ближньому, типу, який у нас стоїть. По танку в собі через 3, 2, після сиві.
І там.
Дивимося на ворожого кольора, дивимося на ворожого кольора, на єшку, на єшку, на єшку, на єшку, на єшку, на єшку. Кайдаш далеко, підходь, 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 підходь. По цьому танку в нас буду крутити його собі. Через 3, 2, зараз, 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 здайтесь. Все, викачуйтесь на вен, на вен викачуйтесь, на вен викачуйтесь. Бать там хіли, зараз треба буде сиви нажати, будьте готові, вони дивляться.
За одного крутив другого.
Сиви нажміть. Сиви нажміть, сиви нажміть, сиви нажміть, сиви нажміть. Добре, молодці, проходьте в них на сє, дивимося, на сє, дивимося.
3 секунди.
По
Юра, ми дуже далеко.
Окей, я бачу, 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 окей.
Заїбав я його.
Ну, типа. К'юшки йому давайте, мужики, він типа з кюшок помирає. На єшку через 3, 2, зараз дайте, зараз дайте.
Я того рот їбав.
На вен викачуйтесь, вони зараз будуть здаватися, будьте готові. На вен викачуйтесь, сиви, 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 дарак, сиви, дарак, сиви, дарак. сиви, дарак.
Нема, мене в КД.
Добре, добре, ви виходьте на вен, я прожав. Я чуть соло не відлетів, перепав.
В тебе що, братки і омлети, а в мене ніхуя.
Єшка ready.
На єшку через 3, 2. Зараз дайтесь, нікого не стягнуло, нормально таке було. Виходьте на вас, да, я бачу. Виходьте на вас, виходьте на вас, виходьте на вас. Сиви? Угу. Нормально, дивимося в них на єшку, вони типу якось супер хуйово здалися.
Єшка ready.
Холдимо, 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 будь здорові. На СЄ буду тягнути після рунки. На СЄ? Окей, з Єшки буду тягнути до вас. Через 3. Після каменки, після каменки, після каменки, після каменки. Проходьте в них, наверх, наверх, наверх.
Тайм стоп.
Стоїмо, холдимо, холдимо, холдимо. Занки тягну через 3, 2. Зараз дайте, зараз дайте, зараз дайте, молодці. Nice. Проходьте, типа, на еску викачуйте, на еску викачуйте, сиви нажміть, сиви нажміть, сиви нажміть. Зараз сиви нажміть. Добре, молодці, типу, викачуйте на вас викачуйте. Піднімайте рейд. Ну тут випустіть їх звідти.
Єшка ready.
Проходимо, проходимо, проходимо. На вес, за мною, стоїмо. Нехай виходить звідти. Давайте. Як ми?
Да.
Я.
Готові.
Здаємося зараз по кайдашу. Здаємося по шишці. Я фейканув.
Добре. Таймстоп знизу дивиться на вас, так що акуратно. Скаж, коли фейканеш.
Я фейканув, уже вони здали резерв.
Окей, дивіться, не є.
Тайм стоп, тайм стоп, тайм стоп.
Таймстоп.
Холдіть, холдіть, холдіть. Добре. Проходьте, ні, проходьте, проходьте, проходьте. Холдіть, холдіть, готуйтеся, ви дивіться НВ. НВ 3, 2, 1.
Нас.
Сиви зразу, сиви, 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 дав, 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 дав. Молодці, виходьте еску.
Засалили.
Окей, холдіть на місці, в принципі, кон.
Ви здали чи ні?
Здалися?
Я ні.
Кнопок вообще нема, проходьте. Скільки у вас до кнопок?
Є.
Є кнопки у всіх? На вешку. На вешку через стоїмо, стоїмо, після рунки, проходьте, рунка і каменка, не можу записати. З вешки тягну через 3, 2, до вас.
Блять, ну тут та ебана рицарка постояла.
Молодці, типу, на єшку, на єшку, на єшку. Сиви нажміть зараз, сиви нажміть зараз. Виходьте, типу, викачуйте на єшку, на єшку викачуйте, нічого не пишуть, ресет вони. Оцього в собі, типу, мужики. Ви блобайте. На єшку, на єшку, пройдіть на єшку, на єшку пройдіть. Угу, добре. Таймстопа засосало трохи. Кайдаш, може зараз глибоко фейканути?
Зараз.
Після рунки.
Не йдуть.
Вони віддали, ні, віддали, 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 типу, демоніки. Да. Проходьте в них, проходьте в них, проходьте в них, глибоко проходьте. Таймстопів зараз треба в собі застопити деписів. Проходьте в них, проходьте в них, проходьте в них. Із вешка, вешка 3, вешка 2, вешка зараз, вешка зараз, вешка зараз. Бля, хуйово трохи. Викачуйте на єшку, на єшку, виходьте. Ти вбився або братку?
А ні, я Заливка була по мені.
Ні, він ще до того вмер.
Окей. На єшку виходьте, виходьте, на єшку, виходьте, на єшку. Виходьте, виходьте. Оцього в собі тикайте кольора. Виблобайте його. На СЄ, на СЄ, на СЄ, на СЄ, на Окей.
Єшка реді.
По мені здалися.
Окей, я бачу, дивимося в них на вешку, дивимося в них на вешку, у нас майже шишки немає. Проходимо в них, проходимо в них, по ближніх танках.
Стоп.
Після таймстопа по ближніх танках. Тягну з вешки до вас. Будьте готові, пройдіть, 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 проходьте, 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 проходьте. Пройшли? Ви дуже розтягнулись, проходьте ближче. Буду тягнути з вешки до вас.
Всі ви?
Це фейк, це фейк. Себе нажміть, себе нажміть, себе нажміть. Добре, дивимося в них вешка. Вешка 3, вешка 2, вешка зараз.
Кинули нахуй. Кинули нахуй.
Качніться на єшку, на єшку, на єшку, качайтесь. Стопи працюйте. Оцих собі виблубайте, оцих дурачків.
Рицарку.
Вони нас зажимають.
Проходьте, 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 проходьте.
Тільки сили.
Ні, пізда.
Да?
Нема, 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 нема сили.
Ось нас тільки двоє вмерло.
Виходьте на єшку, на єшку, виходьте, на єшку, виходьте, на єшку, виходьте, на єшку, виходьте.
О, на хілі добив тіпа.
Да він тут АФК стояв.
Щоб ви розуміли.
Мана, блядь,
Позор.
Нас Ліфай дроль вмер.
Таймстоп без мана
Да, я бачу. Стіну, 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 ходимо. А як такому умудрився, типу, добити хіла?
Там от чел АФК стояв.
Підніміться на вен, підніміться на вен, підніміться на сходи на вен, на вен, на вен, на вен, на вен, на вен. Це ви нажміть зараз, якщо. Ні, не треба, це фейк, це фейк, це фейк.
Проходьте, проходьте, проходьте.
Рыцарку отдали.
З рунками.
Не спіши.
Його не піште, його не піште.
Проходьте на вешку проходьте прям, на вешку проходьте.
В меня отдались.
Я бачу, я бачу. На вешку проходьте, на вешку прям проходьте. На вешку, на вешку, на вешку, на вешку, на вешку, на вешку. Кайдаш, як живий там?
Та я нормально. То там так файно залити можна.
Та ви... Це не знаю.
Холдимо, холдимо, холдимо.
Не піште, не піште.
Кайдаш, фейканеш мені?
Давай. Сиве?
Сиве.
Сиви нажміть. З єшки буду тягнути. З єшки буду тягнути через 3. На мене знайдіть. Там стоп є у вас чи нема?
Yes.
Тапки закінчились.
Вони віддали всі сиви. З єшки буду тягнути через 3, 2. Зараз. Качніться на вас. Качніться на вас, качніться. На вас, проходьте, на вас, проходьте. Сиви нажміть, сиви нажміть, сиви нажміть, сиви нажміть. Добре, добре, добре. Проходьте, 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 рунку, піздець, пізно, типа, ну дайте під голема рунку, мужики. Ну голема легко читається, типа, на вен пройдіть. На вен підніміться, лишіть того штруделя, він АФК стоїть, підніміться на вен. Підніміться на вен, підніміть ред, типу, в чому проблема? Дайте рунку під голема, я який раз не бачу рунку під голема. Ну голем, типа, супер easy предіктиться. На єшку на місці буду крутити. На єшку через 3, 2, зараз. Виходьте, типа, на вен, викачуйте. Сиви нажміть, сиви нажміть, сиви нажміть, сиви нажміть. Добре. На венку проходьте, на венку. Будемо по цьому танку заливати в собі, зараз витягнемо. Остапа зараз витягнемо.
Можу фейканути, да.
Фейкани, фейкани. Стопа витягуючи. Вас будуть тягнути через 3, 2. Зараз зайтесь. Добре, на вен качайтесь, на вен качайтесь. Сиви нажміть зараз, сиви нажміть, сиви нажміть, сиви нажміть. Добре.
Ти можеш мантію нажимати в таких випадках.
Є кнопки?
5.
5.
Єшка ready.
5 секунд.
З єшки буду тягнути до вас. Проходьте в них, проходьте в них, проходьте в них. З єшки тягну через 3, 2. Зараз тягну, здайтесь, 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 здайтесь. Молодці, типу, на вен, добре. На вен, виходьте. Сиви нажміть зараз. Сиви, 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 сиви нажміть. Добре, виходьте, типу, на вен викачуйте, на вен викачуйте. Добре.
Блять.
Оцього в собі можете, типу, клюшку важко. Окей, на вен, на вен, на вен, на вен, на вен, на вен, на вен.
Блять, я без маны.
Є таке, до речі.
Танки вбийте кішку і маму.
Вони дивляться, розтакайтеся, бо будуть вузька лити пізда.
Проходьте на вен пройдіть, там рунку скиньте. На вені.
Ага, дві штуки.
Таймстоп дивиться, заєбісь. Себе нажміть, блядь.
Дивимося в них на СЄ. На СЄ буду тягнути зараз кольора таймстопа, типу.
Рицарку прожали.
За СЄ тягну через 3, 2.
Опять одною
Зараз тягну, зараз тягну, не стягну ніхуя, бо здали ризик. Спустіться вниз на В, спустіться, зараз треба сейви нажати Дарк.
Я вже здав начальник.
Сейви?
Сейви нажміть. Та, бо
Земантія.
Дивіться в них, я прям в них, пройдіть наверх, підніміться на СЄ, підніміться на СЄ, я прям в них. Підніміться на СЄ. На СЄ дивимося, на СЄ.
Заїбав.
Мене знайшли всі?
Да.
З Єшки буду тягнути. З Єшки через 3, 2. Зараз стягну. Всі тряпки стягну, добре. Зараз сейви треба нажати в контур. Нажали сейви, сейви дарек, сейви дарек, сейви дарек.
Мене нема, ще кида, ще кида.
Добре, виходьте на мене.
Нам мани не хватает, там таймстоп.
Це хуйово. <laughs> Виходьте на мене. Виходьте на мене.
А в тебе яка на по...
Перейди, перестав пасівку. Там не ці прикол, типу, ми мани не нюхаємо і в нього закінчиться пошта.
На мене.
Прошу,
Добре, вони здалися, дивіться в них, дивіться в них. На СЄ через... Не можу, не можу, не можу, не можу, не можу, не можу, не можу. Камінь. На СЄ через 3, 2. Зараз тягну на вузьке.
Ай!
Пізно, типу, каскадом здаємося, на вен проходьте. Я не розумію, чому не можемо здатися? Я так розумію, рунка, типу, не
Нас салять, нас станять, ну, ми не можемо здатися адекватно.
Вони нас штовхають.
Ну, я бачу, все видно зараз.
Нам позиційко постійно ламаються ми єшками, камінками, блять.
Я бачу, мене за себе, ти можете?
Не витягнув, скоріш за все.
Вони нам броню рицаря.
На НЕ, на НЕ, качніться, на НЕ, качніться, окей, на НЕ, качайтесь, повністю викачуйте.
Треба ще людей на танках з вонком, а то це вообще піздець.
Це піздець, да.
Мене можу на танку підбігти, якщо треба.
На НЕ, куди? На ринку, на НЕ, на НЕ, на НЕ, на НЕ, на НЕ.
Та ні, я думаю, ви закінчили ринку.
Нас одного хвилину.
Бля, я чуть-чуть страшно проходити, окей, я стою тут.
На НЕ, вийдіть, повністю викачайте на хайграунд, на вузьке треба. Проходьте, проходьте, проходьте.
Вони мене заливають. Давайте.
Здали кнопки вони, здали?
Та-та-та-та-та.
Буду тягнути у вас через 3, 2.
Рицарка.
Таймстоп.
Здайтесь по вузькому, здайтесь, не здалися, окей. Будьте готові зараз самі нажати. Викачуйте на єшку, не сійте на вузьку, на єшку викачуйте. На єшку викачуйте, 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 викачуйте. Пройдіть, пройдіть вузьке, пройдіть вузьке. Рунка є на вузькому?
Я рицарку здав.
Рунка на вузьку. Проходьте, пізно рунка, окей.
Кнопки є.
Сейв нажміть, сейв нажміть, сейв нажміть, сейв нажміть. Сейв нажміть, і дивимося в них контур. Через 3, 2, тягну вас, тягну вас, тягну вас, тягну вас.
Ай!
Блять, хуйово, на СЕ викачуйте, на СЕ викачуйте.
Я не розумію, що у кома лице так відривається. Від добра чи що?
Я розумію, чого в мене так відривається.
На сє, на сє, на сє, на сє, на сє, виходьте. Викачуйте на сє. На сє, викачуйте. Викачуйте, викачуйте, викачуйте.
Вийде без нас.
10. 10 секунд.
Ну викачуйте на сє, що ви там стоїте, типу? На вузькому зараз прийму.
Треба сейвити якось наших. Нашого таймстопа хавають.
Буду зараз витягувати, типу, до вас з вами. Після рицарів. Пройдіть, пройдіть, забайте тих на вузьке. З вузького буду тягнути до вас. Тягну з вузького. З ВН. Через 3, 2. Зараз, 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 дайтесь. Добре, молодці. Все ви зараз нажміть в контур.
Ого, я
Качайтесь на СЕ, на СЕ качайтесь, на СЕ качайтесь, на СЕ качайтесь. Що таке?
Кольора вбив.
Молодець.
Блядь.
Та нічим.
Тільки кажу, не доливайтесь, викачуйтесь на вас викачуйтесь.
Рунку вузька дайте.
Все.
Ну, або так.
Чуєш, а вони не хочуть третій раунд?
Зараз.